Від старого до малого всі ми любим щирий сміх. Із веселого й дурного посміятися не гріх. Добрий сміх не б'є, не мучить, він на світі жити учить. Чим і бажаний для всіх шанувальників своїх. Тож веселі теревеньки і повчальні побасеньки ви від нас зараз почуйте, а як до вподоби будуть, голосно поаплодуйте.
Мамі в день народження додому в подарунок фен приніс татусь. Роздивився його маленький Рома. І на кухню до матусі шусь. Мамо, ходім скоріш в кімнату. Радий хлопчик їй секрет відкрив. Там для тебе в подарунок тато пилисос на голову купив.
Щось цікаве в передачі видивилась Таня. Та й бігом біжить до татка, ставить запитання. Ти усе на світі знаєш, книг у тебе купа. Чом малюються туземці від очей до пупа? А тому, татуся мовив, щоби їх боялись і, готуючись до бою, так розмалювались. Ну то тоді тікаймо з дому, буде бійка й галас. Бо я бачила, мамуня вже нафарбувалась.
Медсестра застерігає учнів саме так. Небезпечно цілувати кішок та собак, щоб хворобу інфекційну хтось не перейняв. Раптом хлопчик із-за парти руку підійняв. А у нашої сусідки був здоровий дог. Так його зацілувала, що від сказу здох.
Вдарив батько з пересердя хлопчика малого. Той поплакав, переплакав та й питає в нього: Тебе, татку, бив твій татку? Бив, та ще й немало. Ну, а татка твого били, теж перепадало. І сказало хлопченятко, заломивши ручки: тепер ясно, звідки в тебе хуліганські штучки.
За якусь провину батько ставить Петю у куток. Той насупився і каже: добрий матиму урок. От як виросту, то стану архітектором домів, щоби зводити будинки тільки круглі, без кутів.
Де взялися ми? Онуки спитали в бабусі.
А бабуся відповіла в старовиннім дусі. Тебе знайшли під вербою, тебе на тополі, тебе знайшов у соломі біля клуні татку. Та тут якось обізвалось якесь уночатко. От сімейка так сімейка, хоч тікай із дому, хоч би одне появилось на світ по-людському.
Ми для вас тут виступали, настрій разом підіймали, щоб у скрутну хвилину сміх та гумор вас підтримав.
А ви гумор не втрачайте, з нього день свій починайте. Хто веселий, той сміється, тому все в житті вдається!